Доброго дня! Розпочнемо. Розпакування. Значить, у нас два подарунки: магазин «Розетка» і благодійна організація міста Кам'янського. Розпочнемо з «Розетки». «Розетка» – це одна з найбільших інтернет-магазинів в Україні, в якій є все. Вони проводять дуже багато розіграшів, але за всі, всі часи, які я в них приймала участь, мені пощастило тільки вперше. Ну, да, там доволі таки непогані призи, і я виграла рюкзак. Там було п'ять переможців, одним із них оказалась я. Значить, е- організатор на другий день вийшов на зв'язочок, е- запросив необхідні документи і дані для відправки. Значить, ось такий рюкзак Puma чорного кольору. Так, значить, що, перевіримо, да? Змійки як працюють. Ну, як? Якщо це справжній рюкзак Puma, да, то він має бути якісний. Тут всі для цього є етикетки. Змійки працюють. Карманчики для водички, і ще чогось. Що все працює. Ще ось такий гарний рюкзачочок. Магазин «Розетка» нам прислав. Дуже дякуємо йому. Так. Другий подарунок це було від громадської організації міста Кам'янського Дніпропетровської області для, для В П О, вимушено переміщених осіб, якими є ми. Ми покинули місто Харків із-за війни. Значить, треба було намалювати малюнок, за чим ти більше всього сумуєш. І там було прописано, що всі учасники получать призи, отримають призи. Значить, ми зайняли ніяк, ми тобі зайняли ніяке місце, і всім діткам там було перед самим нас при, запросили в дитячий парк, там були ігри для дітей та різні конкурси, і всім діткам вручили призи. Також було п'ять п'ять переможців, які набрали більше всього лайків. Їм їх приз відрізнявся від нашого тільки тим, що їм дали два білети в кіно безкоштовно. От. А нам дали, значить, цукерки, карандаші, краски і такий альбомчик для малювання. От. Дитина задоволена, гарне, гарне свято і гарний подаруночок. Все. Всім спасибо за увагу. Дякую, до побачення.